Як умру, то поховайте мене на могилі Серед степу широкого На в країні милі, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори сте покину. І полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, Не забудьте пом'янути Незлим, тихим словом.